Добрий день всім художникам та любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчати відомих художників. Сьогодні ми будемо говорити про Рембрандта ван Рейна. Він мав 9 братів і сестер, і при цьому митець був наймолодшим у сім'ї. З віком зір Рембрандта неухильно псувався, але він не здавався і продовжував писати картини. У Ермітажі зберіглася друга за величиною у світі колекція полотен Рембрандта. Перша знаходиться на його батьківщині у Нідерландах, в музеї його імені. Рембрандт – це ім'я, а не прізвище, але художник підписувався саме ім'ям. Повністю ж його звали Рембрандт Хаммерс ван Рейн. Картина Рембрандта «Виступ стрілецької роти капітана Франца Кока та лейтенанта Рейнбрюга» нині відома як «Нічна варта», насправді просто потемніла від кіпяви. Проте насправді на ній зображено денний час, випадково дізналися лише у 1947 році під час реставрації. «Нічна варта» наскільки не сподобалася замовникам картини, що вони відмовилися за неї платити. Протягом життя Рембрандт написав близько 6 сотень картин, створив понад 3 сотні гравюр і безліч малюнків. Картина «Портрет Якова де Гейна III» Рембрандт крався 4 рази, що більш ніж будь-яка інша. Щоразу її знаходили та повертали на місце. Це полотно навіть прозвали «Рембрандт на Вінс». Прагнучи більше заробити, хитрий художник вдавався до різних хитрощів. Так якось він потай поїхав до іншого міста на місяць, а його дружина тим часом оголосила про його смерть. Ця звістка сполохнула громадськість, і поціновувачі мистецтва кинулися скуповувати картини Рембрандта. У нього було четверо дітей, але троє з них не пережили дитячого віку. Четверта його дитина, син, помер у віці 27 років, що стало важким ударом для художника. Картина Рембрандта «Дана», що зберігається в Ермітажі, одного разу була порізана ножем і облита кислотою зловмисника. Після цієї події її реставрували майже 20 років, а потім помістили під захисне скло. Щоб зробити волосся на портретах більш реалістичним, Рембрандт дряпав не тільки до кінця засохлу фарбу рукояттю своєї кисті, це допомагало надати зображенню об'єму. Зазвичай митці починають полотна з попереднього плану, де Рембрандт завжди спочатку малював задній план. Після смерті дружини художник так і не одружився повторно, але не тому, що не хотів, а тому, що дружина залишила йому спадщину, але у разі повторного одруження він би його втратив. Тому офіційно другого шлюбу він так і не уклав.
Група мистецтвознавців дослідницький проект «Рембрандт» з 1968 року займається вивченням творчості великого художника. Вищезгадана картина Дана спочатку була іншою. Дослідження полотна показало, що в зображеній на ній жінці спочатку були риси обличчя, схожі на дружину Рембрандта. Пізніше він змінив цю частину картини, і Дана стала схожою на його коханку. Батьки Рембрандта володіли млинами на річці Рейн, звідси і походить його прізвище Ван Рейн, що означає просто з Рейну. Картина «Нічна варта» зображає шикування стрільців міської варти Амстердама, котрі виходять із похмурого подвір'я на сліпуче сяюче сонце. В центрі композиції перебуває капітан Кок, який живе у 1600-655 роках. Він одружений і одягнений у чорне вбрання з червоним перев'язом, тримаючи тростину та веде за собою, показуючи лейтенанту. Той іде поруч у блискавичному золотому вбранні з натхненням. Всі гвардійці за ним змальовані з реальних осіб, які заплатили Рембрандту, щоб він їх намалював. Персонажі зображено в русі з різним заняттям. Так, гвардієць в чорному заряджає аркебузу. Дубове листя на шоломі одного із стрільців вказує, що дія відбувається в Амстердамі, оскільки воно є символом тамтешньої гільдії аркебузистів. Ліворуч від капітана зображено дівчину в золотій сукні, талісман групи гвардійців. Курка, що висить на її паску, є посиланням на герб аркебузів. З спин присутніх визирає сам Рембрандт, якого можна впізнати за носом і беретом. Позаду гвардійців розташовано герб із щитом, на якому перелічені імена всіх стрільців, зображених на картині. Всього на картині було зображено 34 персонажі разом з 18 стрільцями. Щодо картини Дани, згідно з давньогрецькою міфологією, Даная – дочка Арксія, царя Аргосу. Згадки про неї містяться в Іліаді. Синів родина не мала, і єдиною дитиною була Даная. Одного разу звернулися до оракулу для пророцтва про можливого спадкоємця, однак отримали відповідь, що сина у нього не буде, а майбутній онук взагалі його вб'є. Після цих слів наляканий цар вирішив уникнути прогнозованої смерті. Він віддав наказ розпорядження помістити Данаю до мідної вежі, яку охопили люті пси. Натомість вродлива дівчина сподобалася головному з богів олімпійців, богу грому і блискавок Зевсу, і він вдався до хитрощів і потрапив до вежі у вигляді золотого дощу. У результаті їхнього зв'язку народився хлопчик Персей.
Серед населення поширилися чутки, що Данаю спокусив її дядько Прет. Цар наказав замкнути доньку й онука до скрині та скинути в море, але вони залишилися живими, оскільки скриню прибило до острова Сефір, де її виловили сітками рибаки на ім'я Діктіс. Через багато років Даная із сином наважилися відправитися додому, щоб побачити батька, але той, побоюючись здійснення пророцтва, утік. Так сталося, що місцевий цар запросив Персея взяти участь в іграх, і хлопець змагався у п'ятиборстві: кинути диск і, відхилившись від свого шляху по волі вітру або богів, влучив у свого діда, вразивши його насмерть.